Мені особливо приємно сьогодні з вами зустрітися на надзвичайно урочистій події – представленні нового голови Національного банку України. І почну це я представлення з того, що я віддам шану і повагу Степану Кубіву. Бо я вважаю, що та роль, яку він відіграв в надзвичайно складних часах для української фінансової системи, для української економіки, є визначальною, є надзвичайною, є високопрофесійною. І можу сказати, що Степан Кубів – це є мій політичний партнер, людина, яка багато чого зробила для України, людина, з якою я пройшов дуже складні шляхи, і він ще відіграє велику роль в політичній складовій, в політичній системі України. Валерія Гонтарева, яку мені було теж непросто переконати, щоб вона взяла на себе цю велику частину відповідальності, яка дуже хвилювалася. А я думаю, що це хвилювання є ознакою того, що людина дуже відповідально ставиться до свого вибору, дуже відповідально ставиться до тих обов'язків, які на неї покладаються, і та відповідальність, яка лягає на її плечі. Можу вас повідомити, що вже відбулися перші переговори з Крістін Лагард. Вона не лише поздоровила першу українську жінку, голову Національного банку, і сказала, що вона дуже тішиться і дуже радіє цьому, але й дуже задоволена тим результатом, який парламент продемонстрував на підтримку, з одного боку, пропозиції президента, з іншого боку, на підтримку Національного банку. Бо, на жаль, ті виклики, які зараз є, виклики і в банківській системі, і стабільності, виклики і щодо стабільності національної грошової одиниці, макрофінансові виклики, ну і, будемо казати відверто, і ситуація, яка фактично, коли Україна знаходиться в стані війни, коли у нас захоплено обласне відділення Національного банку, коли думали, що будуть паралізовані платежі, коли не працює казначейство в двох областях, тільки мужня людина може прийняти це рішення, взяти на себе відповідальність і забезпечити Дуже важливу частину життєдіяльності країни. Я, пані Валерія, можу вас запевнити, що колектив в Національному банку дуже здоровий, дуже професійний, патріотичний. І я впевнений, що ця співпраця, яка у нас буде найближчим часом, вона є запорукою успіхів, стабільності і виконання тих завдань, які вам поставив президент, забезпечив парламент. Ключова вимога – незалежність Національного банку. На жаль, ці слова не дуже часто звучали в цих приміщеннях ні з боку уряду, ні з боку президента. От з професійної точки зору я залишаюся твердим прихильником цієї позиції. Хочу вас запевнити, що пані Валерія, вона є одним з найкращих банкірів, яких я зустрічав. Я маю вже першу реакцію експертного співтовариства, банківського середовища. Я був приємно здивований, пані Валерію, цим рівнем позитиву, яким вони відреагували, в тому числі на ваш прихід на цю відповідальну посаду.
Ви знаєте, життя – це мить, а мить – це велика відповідальність. 110 днів на Майдані, 116 днів у банку. В який проміжок часу його зарахувати в своєму житті, це, напевне, оцінимо пізніше. Я би подякував, перш за все, професійному колективу і правлінню Національного банку. Це люди-патріоти, це люди-борці, це люди, які хочуть бачити нашу Україну незалежною, успішною і взагалі цілісною. Друге, я би подякував журналістам, які на протязі моїх 226 днів військового стану як на Майдані, так і військового стану в державі, тому що це не оголошена війна, висвітлювали правдиву інформацію, підтримували мене особисто як людину, як потім професійного діяча, особливо тоді, коли я руку запустив осине гніздо вкрадених державних грошей. Я на тому зупинюся коментувати. Я би побажав Валерія, ми вже мали спілкування і обоє майже годину, і з Петром Олексійовичем, шановним паном президентом, який має сьогодні єдиного партнера. Це український народ, який за історією України довірив державу, І я думаю, саме якраз цей принцип вирішить долю дійсно нашої сильної української держави. Я би побажав правлінню Національного банку, яке завжди не погоджувалося з моєю думкою, ми вирішали все колективно, це правильна позиція, треба продовжувати так, але непогодження після того давало завжди ефективний результат. І саме цей результат в військовому стані не проходила наша держава в минулому. Ми домовилися теж з пані Валерією, що на певний період я буду допомагати їй. І я думаю, що саме позитивні зміни дають прогрес. Реформування банківської системи до 2020 року, проект, який ми розглянули на правлінні, це вперше за історію незалежності, який був підтриманий не тільки правлінням банку, це і незалежні експерти, це представники міжнародних фінансових організацій. Тобто проектна лінія є, а коридор коригування – це від часу, від вимог. І саме головне – виконати закон Конституції про стабільність грошової одиниці, ми говоримо про інфляційне таргетування. Друге – це ліквідність і платоспроможність банку. Якщо ми це витримаємо, ми побудуємо чисту, довірливу систему банківську, де ми маємо внутрішнього ресурсу в декілька десятків разів більше, ніж нам хочуть допомогти зовні. А ми можемо допомогти нашій державі тільки самі собі. Це наша Україна, це наша любов, це наше майбутнє. Бог і Україна – найвищі цінності мого сповідування від дня народження мами. Я дякую.
Пані та панове, я дуже хочу привітати вас сьогодні у цій залі. Ця довіра, яку парламент сьогодні оказав нашому президенту, це для мене дійсний виклик і для вас також, тому що усі ми повинні підтвердити, що ми стоїмо цієї довіри. Перш за все, я хочу подякувати пану Кубіву. Це дійсно нездійсненна була задача втримувати стабільну ситуацію в державі у такий складний час. Стосовно, що головне також ви зробили усі разом, це дійсно підписали та стали впроваджувати програму Міжнародного валютного фонду. Тому для мене зараз, ну, це така задача, вже мапа дорожня є. Тому моя подяка усій команді Національного банку, що вона змогла це зробити. Я бачила також Цю програму, цю реструктуризації сектору та програму розвитку, подальшого розвитку сектору до 2020 року. І це дуже амбітна програма. І тому головна задача Національного банку – це втілити її у життя.